Прошу встати. Суд іде.
Шановні судді, відповідно до розпорядження виконуючого обов'язки голови Конституційного Суду від п'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року скликано пленарне засідання Великої Палати для продовження розгляду справи один чотири скісна дві тисячі двадцять один за конституційним поданням сорока дев'яти народних депутатів України щодо відповідності Конституції України, конституційності указів Президента України про відсторонення від посади судді Конституційного Суду України від двадцять дев'ятого грудня двадцятого року, про відсторонення від посади судді Конституційного Суду України від двадцять шостого лютого двадцять першого року, про деякі питання забезпечення національної безпеки України від двадцять сьомого березня двадцять першого року. У цій справі судді Конституційного суду Петришин та ой, Грищук заявили заяви про самовідвід, і ці заяви задоволені. У сьогоднішньому засіданні з поважних причин відсутня суддя Галина Юровська. Присутні для розгляду цієї справи одинадцять чоловік, одинадцять суддів Конституційного суду України, а необхідний кворум для проведення засідання дванадцять. Кворум для проведення засідання у цій справі, кворум для проведення засідання у цій справі відсутній. У зв'язку з цим немає можливості розпочати її розгляд. На цьому засідання завершено.
Прошу встати. Суд іде.